Дарина – це лікарка-педіатр з клініки «Доктор-24». Вона 2000-х років народження, так, молодий лікар, але тим не менше кваліфікований. А це означає, що Дарина завжди за доказову медицину і за профілактику. І, власне, сьогодні ми робимо другу дозу вакцини від гепатиту Б Енджерікс. А вакцинацію в Україні від гепатиту Б почали у 2001-му. Тобто вона не попала в календар державної вакцинації і за кошти держави. І вже в дорослому віці, будучи педіатром, зрозуміла, що від гепатиту Б треба робити захист. І, власне, ми сьогодні Дарині зробимо вже другу дозу Енджерікса. Ми це все показуємо для того, щоб ви розуміли, що лікарі не тільки пацієнтів вакцинують, а й самі роблять собі щеплення і своїм колегам. Власне, тому ми популяризуємо вакцинацію. Я знаю, що багатьом людям це не подобається. Дехто каже, що ви колите фізрозчин, але всім, хто сумнівається, можете прийти до нас на процедуру вакцинації. Дариночка, маленький укольчик буде. Що ти скажеш? Норм? Не боляче?
Не боляче взагалі.
Да, тут 1 мл об'єм речовини. То... Ось. І через півроку у нас буде вже третя доза, тобто остання. Якщо ви старші 20, 24 років, то ви маєте задуматись про ваш імунний статус, чи є у вас захист від гепатиту Б, чи немає. Тут є певний ризик, що ваші батьки могли зробити вам дуже добре і купити довідку про вакцину. В такому випадку треба здати на антитіла імуноглобуліни до HBS-антигену. Напишіть в Дірект або в коментарях, і ми вам скажемо, як називається цей аналіз. Тому що, на жаль, був такий період антивакцинальний потужний рух, що вам могли запис зробити, а по факту у вас немає. Тому краще перепровіритись. І якщо ви старше 24 років, прийти і зробити вакцину від гепатиту Б, тому що ви ведете активне статеве життя, ходите в салони тату, до косметолога. Знову ж таки, жінка – це людина, яка може народжувати, втратити кров під час пологів, переливання донорської крові, можна інфікуватись. В стоматолога. Тобто ризиків багато, просто повірте і довірте, що краще зробити вакцину від гепатиту Б, ніж не робити. І запитайте ваших батьків: мама, тато, ви мене взагалі захистили від гепатиту Б?
Мене не захищали.
Так що не бійтеся вакцинації, це безпечно, ефективно і корисно для популяції.